Божі слова на кожен день. Утілений Бог не може назавжди залишитися з людиною, адже у Бога є ще багато іншої роботи. Він не може бути прив'язаний до плоті. Він повинен скинути плоть, щоб зробити роботу, яку він повинен зробити, навіть попри те, що він робить цю роботу у плотській подобі. Коли Бог приходить на землю, він не чекає, поки досягне тієї форми, якої має набути звичайна людина, перш ніж помре та залишить людство. Незалежно від того, наскільки старою є його плоть, коли його роботу закінчено, він іде і залишає людину. Для нього не існує такого поняття, як вік. Він не лічить свої дні відповідно до людської тривалості життя. Натомість він закінчує своє життя у плоті у відповідності до етапів своєї роботи. Можливо, знайдуться ті, хто вважає, що Бог, прийшовши у плоті, мусить досягти певної зрілості, мусить подорослішати, зістаритись і піти тільки тоді, коли це тіло припинить функціонувати. Такою є людська уява. Бог так не діє. Він приходить у плоті лише для того, щоб виконати роботу, яку він повинен виконати, а не для того, щоб жити життям звичайної людини. Народитися у батьків, вирости, створити сім'ю і розпочати кар'єру, народити і виховати дітей, пережити життєві злети та падіння – все, що властиве звичайній людині. Коли Бог приходить на землю, це Дух Божий вбирається у плоть, втілюється у плоті. Але Бог не живе життям звичайної людини. Він приходить лише для того, щоб виконати одну частину свого плану управління. Після цього він залишить людство. Втілюючись у плоті, Дух Божий не вдосконалює звичайну людську сутність плоті. Натомість, у наперед визначений Богом час божественна сутність починає діяти безпосередньо.
Потім, коли він зробив усе, що йому потрібно було зробити, й уповні завершив своє служіння, робота Духа Божого на цьому етапі завершується, і в цей момент життя втіленого Бога також закінчується незалежно від того, чи віджило його плотське тіло свій термін життя чи ні. Тобто, якої б стадії життя не досягло плотське тіло, як би довго воно не прожило на землі, усе вирішується роботою Духа. Це не має нічого спільного з тим, що людина вважає за звичайну людську сутність. Візьмемо для прикладу Ісуса. Він жив у плоті тридцять три з половиною роки. З погляду тривалості життя людського тіла він не повинен був померти у цьому віці, і він не повинен був піти. Але це не обходило Дух Божий. Оскільки його роботу було завершено, у цей момент тіло було забрано і зникло разом із Духом. Саме за таким принципом Бог діє у плоті. А отже, суворо кажучи, людська сутність втіленого Бога не має першорядного значення. Повторюю, Він приходить на землю не для того, щоб жити життям звичайної людини. Він не починає спершу жити звичайним людським життям, а потім береться до роботи. Натомість, поки він народжується у звичайній людській сім'ї, він здатний виконувати божественну роботу, роботу, не заплямовану людськими намірами, не плотську, роботу, яка, безумовно, не уподібнюється суспільству або не залучає людські думки або поняття і, що більше, не передбачає людської філософії життя. Саме таку роботу має намір виконати втілений Бог, і в цьому також полягає практична важливість його втілення. Бог приходить у плоті насамперед для того, щоб виконати етап роботи, який необхідно виконати у плоті, без проходження інших тривіальних процесів, а щодо навичок звичайної людини, то він їх не має.
Робота, яку необхідно зробити втіленому у плоть Богу, не передбачає звичайних людських навичок. Тому Бог втілюється у плоть заради того, щоб виконати роботу, яку йому потрібно виконати у плоті. Решта не має до нього жодного відношення. Він не бере участі у безлічі тривіальних процесів. Щойно його роботу завершено, важливість його втілення також добігає кінця. Завершення цього етапу означає, що роботу, яку йому потрібно було зробити у плоті, виконано, і служіння його плоті завершено. Але він не може і надалі нескінченно працювати у плоті. Для роботи він повинен перейти в інше місце, місце поза плоттю. Тільки так його робота може бути виконана повною мірою і призвести до більшого результату. Бог діє відповідно до свого початкового плану. Яку роботу йому потрібно виконати і яку роботу він уже завершив, він знає так само чітко, як долоню своєї руки. Бог веде кожну людину шляхом, який він уже наперед визначив. Ніхто не може уникнути цього. Тільки ті, хто дотримується вказівок Духу Божого, зможуть увійти у спокій. Можливо, на пізніших етапах роботи не Бог говоритиме у плоті, щоб скеровувати людину, але Дух у відчутній формі скеровуватиме людське життя. Тільки тоді людина зможе реально доторкнутися до Бога, поглянути на Бога і краще увійти в реальність, якої вимагає Бог, щоб бути вдосконаленою практичним Богом. Це робота, яку Бог має намір виконати, і те, що Він запланував із давніх давен. Виходячи з цього, ви всі повинні бачити, який шлях вам слід обрати.